У місті Івано-Франківську в житловому комплексі Княгин здається функціональна однокімнатна квартира. Це квартира з гардеробом, зоною відпочинку, окремою спальнею, великою кухнею з лоджією та ванна кімната. Давайте оглянемо саму квартиру. При вході у вас є, звичайно, такий великий гардероб міський, дуже багато поличок. А вхідна група виглядає саме так, тут двері. Це шостий поверх, комфортно для проживання. А, зона відпочинку, де можна розкласти диванчик та прийняти гостей, телевізор, тумбочка. А, окрема спальня кімната, тут встановлений кондиціонер, південно-західна сторона, квартира світла, досить тепла, а, кондиціонер, наголошую, і газове інертне опалення. Це зручно та комфортно для вашого проживання буде. А, також ми маємо таку ванну кімнату. Тут а, є місце під хімію, інсталяція, умивальник, а, сама пральна машинка та а, душ. Простора кухня. Кухня а, має велику площу, тут біля шістнадцяти квадратних метрів і окрема лоджія. Холодильник, а, посудомийка сорок п'ять, багато поличок, тумбочок, а, індукційна плита, витяжка, мікрохвильовка, духовка компанії Bosch та сама лоджія. Котел розміщений на лоджії. Кого зацікавила така квартира в оренду, ви телефонуйте. Хороший варіант, квартира в оренду, беремо з тваринками, з дітками, тому телефонуйте.